Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. На тимчасово окупованих територіях росіяни вирішили розпочати святкувати День Побєди прямісінько із січня. І от яскравий приклад, коли пропаганда перетворилась на театральну поплаву. А все тому, що росіяни використовують всі можливі і неможливі спроби, аби лишень нав'язувати підтримку СВО і поширювати українські наративи серед мешканців окупованих територій. Якщо ви думаєте, що ми жартуємо, то це зовсім не так. І от, до прикладу, в Енергодарі окупанти змусили учнів починати святкувати 9 травня одразу з початку навчального року. Активісти руху «Жовта стрічка» зазначають, що діти змушені малювати плакати про перемогу, кричати гаслом «Можем повторіть», співати гімни РФ та Радянського Союзу. Звісно, про це все також розповідається в медіа, на телебаченні, пишеться в газетах. І крім того, окупаційна адміністрація тимчасово окупованого Запоріжжя у рамках святкування Дня Побєди вже почала організовувати серію заходів в регіоні під назвою «Патріотичний диктант».
Первый патриотический диктант, организованный туристско-информационным центром Запорожской области, объединил людей разных возрастов. Тут и школьники, и студенты, и представители различных организаций, также молодежных.
Мета таких акцій, щоб якомога більше людей, як дорослих, так і молодих, дізналися про події, пов'язані з так званою Великою Вітчизняною війною. Іншими словами, це ще один метод для росіян насаджувати в голову людям свою версію історії та культури. Окупанти зареєстрували так зване перше козацьке товариство на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. Як зазначає окупаційна влада. Таким чином розпочинається формування Запорозького козачого округу та відродження справжнього козацтва, як вони говорять. До слова, очолив це формування Віктор Пляшка, який вже неодноразово був судимий. Тобто в складах цих товариств буквально знаходяться маргінали, бандити й колишні зеки. На одному фейковому товаристві росіяни зупиняти, звісно ж, не збираються і хочуть найближчим часом зареєструвати як можна більше таких от осередків. Цей процес охоплює не тільки тимчасово окуповані території Запоріжжя, але й усі інші окуповані території. І от, наприклад, на тимчасово окупованій території Херсонщині за минулий рік було зареєстровано 8 таких фейкових формувань.
И роль казачества сложно переоценить, тем более исторически в Херсонской области.
Этот институт присутствует очень давно, и для нас было важно его возрождение.
Очевидно, що всі ці маргінальні новоутворення ніякого відношення до козацького спадку зовсім не мають. Однак росіяни цілеспрямовано популяризують цей процес, аби привласнити собі історію українського козацтва, українського козачого руху і знищити справжню пам'ять про козаків, які боролися за незалежну вільну Україну. А ще це є частиною політики мілітаризації населення, зокрема мілітаризації молоді, для подальшої участі у війнах Росії. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. А тим часом в окупованому Донецьку жителі багатоповерхівки змушені діставатися до своїх квартир через дах. Будинок на вулиці Куйбишева постраждав внаслідок обстрілу ще в 22-му році, однак окупаційній владі на це просто байдуже. І за 3 роки проблеми так і ніхто і не вирішив. Люди повинні в будь-який час доби діставатися до своїх квартир через дах багатоповерхівки. При цьому вони фактично ризикують своїм життям, адже прямо над головою висять електричні дроти під високою напругою, а шлях люди мають долати за допомогою металевої драбини.
Чтобы попасть к себе домой, жителям приходится пройти довольно сложный путь. После обстрела в подъезде были повреждены лестничные пролеты. Лифт не работает. Днем и ночью, в любую погоду жители несут продовольствие. Это продукты питания, бутылки с водой, лекарства, все, что необходимо для жизни. Для того, чтобы попасть в свой подъезд, им необходимо пройти через вот этот тонкий перешеек, минуя провода под высоким напряжением, и перейти вот в ту небольшую постройку. Если здесь сильный ветер на улице, то передвигаться по крыше вдвойне опасно.
Усе, на що спромоглися окупанти за ці 3 роки, так це перекрити сходи в під'їзді стрічкою. Ось що таке руський мір. Це відсутність будь-якої безпеки та комфорту. Просто мрія, а не життя. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося в наступному випуску і пам'ятайте, що Україна переможе.